Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, B T C ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк і ми починаємо. По B T C ми почнемо з місячного таймфрейму. Е, скажімо так, сильних змін після минулого відео немає. Після зняття ключового рівня в вигляді свінг максимуму на сорока восьми тисячах, найближчими інструментами по B T C в нас залишаються імбаланси, залишені нижче на місячному таймфреймі. На трьохмісячному таймфреймі, як бачимо, у нас ніяких інструментів утворених немає. Тому, е, імбаланси на місячному таймфреймі, по суті, будуть найближчими інструментами для ціни. Також можемо натягнути преміум дискаунт масиви і в загальному, е, більш глобальніше хотілося б побачити тест, е, дискаунт масиву по даному висхідному русі, побачення тут утворення якоїсь, е, реакумуляції і, е, продовження більш глобальнішого висхідного руху. Тому, в принципі, план по B T C більш глобальніший залишається такий. На тижневому таймфреймі ціна, е, робила маніпуляцію над даним свінг максимум, і як ми очікували в минулих наших відео, е, таргетом на-, для нас був, е, свінг лоу, який ми побачили, зі-, зняття якого ми побачили, і також імбаланс нижче на тижневому таймфреймі, який ціна теж протестувала і на який ми теж побачили досить непогану реакцію. Наступним інструментом, в якому ми би хотіли побачити ціну, буде rejection блок, який в нас знаходиться вище. Можемо собі його так само відмітити. Тому, як мінімум, е, я би зараз очікував ціну в даному rejection блоці і там вже слідкував за реакцією. Якщо ми не побачимо ніяких розворотних моделей, то швидше за все даний свінг максимум буде виступати таргетом для ціни. Тобто ми можемо побачити перехай. Якщо в даному rejection блоці ціна у нас по-, покаже нам розворотні моделі, тоді ми будемо очікувати ціну нижче в, е, імбалансах, які, в на-, які я вам відмічав на місячному таймфреймі. Але в будь-якому випадку зараз очікуємо локальний ріст до rejection блоку. А якщо ми прийдемо на денний таймфрейм, то бачимо, що після того, як ціна тестувала тижневий імбаланс, у нас утворювалася ще одна неефективність в вигляді денного імбалансу. Е, це якраз може свідчити нам про те, що у нас тут присутній, е, певний об'єм покупця і ціна може продовжувати рухатись вище. Якщо ми натягнемо преміум дискаунт, то бачимо, що в принципі цей імбаланс так само знаходиться в дискаунт масиві. І я би очікував зараз корекцію в денний імбаланс, звідти продовження росту, як мінімум, е, до таргету вище в вигляді даного свінг максимуму. Ну і знову ж таки ми бачимо, що в нас тут на денному таймфреймі ще присутній, е, імбаланс, від якого ми можемо побачити реакцію. Ну і також, якщо ми глянемо на H T F, то це буде якраз rejection блок, який я відмічав раніше. Тому, по суті, зараз головним планом залишається це тест денного імбалансу, звідки ріст до цього свінг максимуму, а там вже будемо слідкувати за реакцією. Е, Перейдемо на чотирьохгодинний таймфрейм. Е, бачимо, що ціна зараз формує певний такий боковий рух. Е, можемо вважати, що у нас певна тут є такі певна як верхня, нижня границя, і зараз хотілося би побачити рух нижче, е, який зніме якраз даний swing low, і ми протестуємо ще додатково цей чотирьохгодинний імбаланс, звідки вже ріст і зняття верхньої границі. Тобто, як мінімум, бачимо, що у нас був тут е, сформований чотирьохгодинний імбаланс, на який ціна зараз може реагувати. На годинному таймфреймі е, бачимо, що в нас так само е, був тут е, утворений ще контрімбаланс, тобто, як мінімум, на годинному таймфреймі у нас був утворений цей імбаланс, і якщо ми зараз тут побачимо наявну реакцію покупця і буде модель для входу, ми ще можемо зняти додатково цей пул ліквідності і вже тільки тоді піти і знімати ці swing low нижче. Тому по B T C план залишається, в принципі, таким. Е, пропоную зразу переходити до ефіріума. По ефіріуму ми так само почнемо з місячного таймфрейму. Е, головним таргетом, більш глобальнішим, у нас залишається даний свінг максимум. І якраз якщо у нас відбудеться переливання ліквідності з B T C в альткоїни, то зняття даного свінг максимуму ми можемо е, в перспективі побачити. Якщо ми перейдемо на тижневий таймфрейм, в принципі, це так само згідно нашого плану з минулого відео. У нас тут було оновлення е, структури, в нас була маніпуляція над swing low, і теж можемо для себе виділити, що у нас був тут е, утворений rejection блок, який ціна додатково тестувала, і з якого ми можемо зараз побачити лонгову реакцію. Якщо ми перейдемо на денний таймфрейм, то мені, в принципі, не дуже подобається те, що в даному rejection блоці, який ми виділяли, так само виділю на денному таймфреймі, щоб було видно, не відбувалося ніякої роботи з ліквідністю, натомість ціна залишала е, пул ліквідності нижче. Але я би зараз не очікував такого руху, тобто який якраз в якому в нас відбудеться зняття даного пулу ліквідності, е, оскільки в нас може відбутись певне S M T, оскільки ми від B T C зараз так само очікуємо е, більш, скажімо, такий локальніший висхідний рух, і ефіріум, в принципі, може ігнорувати даний пул ліквідності і продовжувати рух вище, як це буде і робити B T C. Але знову ж таки подивимось. Е, також на даному таймфреймі в нас ну, ціна зараз прийшла в імбаланс на даному таймфреймі, але знизу, після тесту даного rejection блоку, у нас так само утворений контрімбаланс нижче, який вже ціна тестувала, і він так само свідчить про наявність певного об'єму покупця, і це може нам якраз так само говорити про те, що ціна може вже продовжуватись е, рухатись до е, таргетів, які в нас знаходяться вище. Це як мінімум даний денний імбаланс або даний свінг максимум. В будь-якому випадку, я думаю, що як, якщо ефір B T C буде продовжувати ріст, то ефіріум так само буде ігнорувати даний пул ліквідності. Плюс, якщо ми ще зараз глянемо з вами чарт ефіріум до B T C, то е, так само побачимо певні підтвердження для цього. Давайте спочатку глянемо ще L T F.
По ефіріуму бачимо, що в нас тут був на чотирьохгодинному таймфреймі залишений імбаланс, який ціна не тестувала. В принципі, як і по B T C, то ситуація досить похожа. Очікував би зняття для початку даного swing low, тест імбалансу, і там вже очікував на якусь модель для входу, і першим таргетом би виступав даний swing максимум. Тобто, знову ж таки, очікуємо корекцію, потім продовження локального, локальнішого росту по ефіріуму. Але також ми, в принципі, можемо очікувати більш глобальніший ріст. Зараз попробую вам пояснити, чому. Якщо ми відкриємо чарт Ethereum до B T C, відкриємо е, річний таймфрейм, то бачимо, що ціна в нас е, тестувала якраз річний імбаланс, і після як-, після тесту якого ми якраз очікуємо розширення ціни до даного свінг максимуму. Якщо це у нас відбудеться, то ефіріум в співвідношенні до B T C буде ставати дорожчим, тобто у нас може початись певний такий альтсезон. Якщо в нас буде рости ефіріум, то в нас, в принципі, підтягнуться всі інші альткоїни. Також, якщо ми відкриємо тижневий імбаланс, то бачимо, що після того, як ціна тестувала річний імбаланс, тут у нас є шестимісячний свінг, після якого захоплення в нас утворений на тижневому таймфреймі ес ем ер. Бачимо, що в нас є зміна ринкової структури і утворення імбалансу, якраз з якого ми очікуємо продовження більш глобальнішого росту, як мінімум таргетів достатньо зверху. Якщо ми перейдемо на денний таймфрейм, то в принципі бачимо, що ціна вже, е, зупиняється і швидше за все готується до продовження росту. Бачимо, що у нас маніпуляції над мінімумом присутні, тому наступний таргет локальніший у нас це буде імбаланс вище, більш глобальніший, ну я вам показував, в принципі, це річний свінг максимум. Тому якщо це відбудеться, ефіріум в співвідношенні до B T C буде ставати дорожчий, альткоїни так само будуть показувати всі інші ріст. Також пропоную глянути графік капіталізації Total і можемо для себе виділити, що найближчою, більш глобальнішою ціллю для графіку Total це буде даний свінг максимум і капіталізація в два і, е, майже два трильйони доларів. Тобто запас ходу ще в нас присутній. А якщо ми глянемо більш, е, локальніше, для прикладу відкриємо денний таймфрейм, то м, можемо бачити, що ціна робила маніпуляцію над swing low, після чого у нас був створений displacement, тобто, е, так само імбаланс, який свідчить про наявність покупця, об'єму покупця, і так само, як і по B T C, так і по ефіріуму, очікував би зараз відкати до даного імбалансу, звідки продовження росту, як мінімум, до найближчого таргету у вигляді даного swing максимуму. Тобто, якщо ми натягнемо е, в процентному співвідношенні маркет ще може вирости на шість відсотків. Тобто, в принципі, це теж дає ще нам одне підтвердження нашого плану очікувань по ефіріуму по B T C, де ми очікуємо локальну корекцію і потім, е, локальніший ріст. Тому я думаю, е, наш хід думок і план очікування зрозумілі. Е, тому залишайте коментарі, як вам аналітика, ставте лайк і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. А ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.